Це був звичайний вечір. Після хатніх справ матір родини відчула головний біль, а її двоє доньок різке запаморочення. Батько родини одразу викликав швидку. Втім, медикам, які примчали на виклик, вже ніхто не відкрив. Ціла родина вчадила ось у цьому будинку. Шоста вечора батько родини, тридцятишестирічний Дмитро, вмикає газову колонку. Зовсім не відчуває, як кімнату заповнює смертельна отрута.
Вони купалися, стало до, то погано. Голови стали крутитися. Вийшли з ванни, дочка вийшла, перша Настенька, внучка старша покупалася, друга Оксана, дочка. І вони тоді вийшли. Вона гукає: "Діма, мені погано".
Першою слабкість відчула Оксана, матір двох дівчат.
Ну, у нас вже було таке, що мама втрачала свідомість, але ну, той сам через... Ми не знали, що це саме через газ. Ми думали, що це як ускладнення після грипу. Нам лікар сімейний казав, що це як ну, грип. Бо ми хворіли до цього, таким, що голова теж паморочилась.
Тоді за мить втратили свідомість і дві її доньки – п'ятнадцятирічна Анастасія та десятирічна Катерина.
Мама втратила свідомість, потім я, ну, сестра казала, ну а потім я не знаю.
Батько одразу викликав швидку допомогу, але медики не встигли.
Скора приїхала, а вони вже не відкрили двері. То що вже всі були без сознання.
Декілька годин родина задихалася в квартирі. В цей час рідні вже почали бити на сполох, бо на телефонні дзвінки ніхто не відповідав.
Довго не було дзвінка від дітей. Я стала турбуватися. Дочка завжди дзвонить, розказує, що прийшли додому вже вдома. А це не було дзвінка, не було і не було, і не було. Я пів, пів дев'ятого стала дзвонити, ніхто не відповідає. Я по всіх, які тільки є зв'язі, мобільні, вайбер, ніхто теж не відповідає. Приїхала, машина на стоянці стоїть, як завжди. Світло горить в квартирі. Стукала, стукала, ніхто нічого не відповідає.
Це диво, але маму і сестру врятувала п'ятнадцятирічна Анастасія.
Перше, як я, от, пам'ятаю, я почула дзвінок, чи телефон дзвонив, ну я точно вам не скажу, це було так, не все чітко пам'ятаю. Ну, взяла трубку, там бабушка каже, ну відкривай двері, ну я відкрила. Ну, а далі вже забігли там зі скорої помощі.
Батька тридцятишестирічного Дмитра реанімувати не вдалось, а матір Оксану з двома доньками шпиталізували з отруєнням. Вона у лікарні і досі.
Після надання медичної допомоги пацієнтка прийшла в свідомість. Наразі стан її середньої важкості, стабільний.
Хвора спілкується.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Попередньо трагедію кваліфікували як нещасний випадок.
Слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». Триває слідство.
Чадний газ – вбивця, що непомітно проникає у помешкання та майже не лишає шансів на життя. Люди фактично не чують його запаху. Саме тому і важко зрозуміти, що саме не так.
Є спеціальні прилади, сигналізатори чадного газу, які визначають його наявність у повітрі. Це єдиний спосіб збагнути, що стався виток газу, і вчасно запобігти отруєнню. Як працює сигналізатор? Сигналізатор газу виявляє та сповіщає про витік природного та чадного газу. У разі виявлення мінімальної концентрації природного або чадного газу, пристрій видає гучний сигнал тривоги та вмикає червоне проблискове світло індикатора.
Та якщо з якоїсь причини датчику немає, варто знати перші симптоми отруєння. Це слабкість, головний біль, шум у вухах та задишка. Потім судоми, втрата свідомості, порушення або зупинка дихання. Найперша допомога постраждалому – свіже повітря. Саме брак кисню і є головною умовою накопичення чадного газу в оселі, зокрема через несправну вентиляцію. Тож експерти радять вчасно прочищати димоходи та вентиляційні канали. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.